Тріщить.
Алло. Алло. Да.
А, оса йди на.
Ой, цей запах.
І що? Попадайся. А, Сережа там нема там? А, почекай, почекай. А сколько зараз? 11. Давай, зараз я чекай, бо там контакт.
Ой, скільки їх тут. А.
Круто, що вони цю стежку зробили.
А там прикольно було йти. Такий дерево. Мама, поглянь, дерево там впало. Мама, зніми там ззаді дерево.
Матвій, боже, та ну хорош. Як маленька дитина.
Та що таке, дитина побачила дерево?
Дерево впало.
А де ми? Пам'ятаю це місце, його тут сиділи.
Відійди в сторону. Матвій, справа.
Хай.
Я сфоткати хотів.
А.
Воно
Матвій. Чекай.
Добре, чекаю. Літературну сцену знімали в Довбуші. Якщо я не помиляюся, то знімали сцену в Довбуші.
Як таке взагалі побудувати можливо? Замки такі.
Мгм.
Менше, бачиш, менше, менше, менше.
Такі нема.
Для арки для котів зробили.
Добрий день.
Це таку арку зробили для котів. Коли вже дощ буде?
Нічого тут не видно. Ось таки дивись.
Сонечко тобі.
Ну, да. Бачиш, що таке. Я ж не туди дивилась.
Мам, поїхали.
М.
Поглянь, мам.
Вот прикинь. Ладно, не поговорити нічого.
Дай мені.
Дай мамі. Так.
Що вони так рано опадають маленькими ж?
Ну, а свині як повинні їсти?
Що тут ми тут були?
Свині, свині. Сьогодні ні.
Дай мені голову.
Сьогодні не були.
А! Я на коняці, папа. Ну давай. Поїхали. А!
<coughs> Де їдемо?
А!
Куди?
А!
Куди?
Ну давай, папа.
Ну їдь вперед.
Вперед, назад, сам гойдайся.
Папа, мені страшно.
Додому треба тобі.
Мама, а можеш похитати? А в тебе руки зайняті. Папа, похитай мене.
<laughs> Так ти сам похитайся, вперед-назад, наче на коняці їдеш.
А!
Тримайся за її гриву.
Я боюсь, вона зараз перевернеться.
Хто? Ні, вона не може перевернутися. Вона може вперед-назад, давай.
Тільки вперед і назад.
Угу. О, бачиш, сядь ближче. І візьмись за гривку. О, ти крутишся. <laughs>
А! А! Папа!
Ну, класно ж.
Ти на мене, я на... Ти туди. Давай. Опа.
Папа, досить, мені страшно.
Перейди на мою сторону. Туди перейди, мені тут страшно. А можна вдвох отак?
А тут так не страшно. Я ти покотишся.
Переходимо.
Йоху.
Куди туди?
Воно страшно.
Та не треба. Це тобі на коня дали. На коня сідаєш?
А вона гостра?
Достатньо, нормально. Давай я потримаю тобі шаблюку.
На, потримай.
Давай шаблю. Сфоткаю тебе. Залазь на коня. Не бійся, він так зроблений, щоб на ньому ти неправильно залазиш, ну нічого. Навпаки, постав цю ніжку, так, і тою перекидайся.
А, як на велосипед.
Як на коня. Сідай, сідай.
Ні, я боюсь.
Давай я допоможу.
Ні, мені бартку треба.
Ну, Бартки немає.
Бірка. Вода, як я казала.
Як трактор.
Привіт, друже, який ти блискучий.
От місце собі вибрав, ніфіга.
Гар. На сонечку.
Гарячий. Можливо, в Харків для них. Тут.
Треба спитати.
Все? Виставкова зала. Що, йдемо?
О, я не хочу.
Та ти що подивишся?
Я не хочу.
Там так класно зроблено все.
Там закрито багато не бачу.
Я хочу до овець. А ви йдіть, куди хочете.
Яка там кізонька гарна.
Я собі заведу овець.
Ну, тут зоопарк відкрили.
Угу. Буду з ними жити.
Правда, пробуй. Бери траву. Бери траву, давай. Не більше цими руками, вона ображена. Ти образився? Привіт. Бараняка, привіт. Давай вода.
Погукай овець, чуєш?
Ой, вода. Матвій, трава буде, ні?
Чуєш, друг? Погукай овець.
На, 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 на.
Бо психувати зараз буде. О.
Смачного, будь ласка. Будь ласка, вам смачного.
Ну, високо, високо бери. Давай, вище, ще вище. Давай, ще вище.
Ой, ой, мої дорогенькі друзі.
Ого.
Дай мені пакет.
Ну.
Ля, ля на цього, як він бує, як він чапкає смішно. На, тобі найбільше. <laughs> Він заїдає.
Не ламай його, синок, бо він сильно багато.
А який він смішний.
Роздавай потім.
Ля, ля, папа жувати не може.
Ну, бо здорово сильно, дай я тут.
<laughs> Ой, привіт.
Жадіна мене.
Та йому ж не дозволяють.
У мене закінчилася їжа для бебриків. Так, з кожному по одному шматочку.
Стукай нам, баранчик. Ірочка, де?
Я тут. О, ми це на відео дивилися. Це на склі малював, молодий такий, і помер від коронавірусу. Не встиг доробити все. Ось, дивись, синок. Тут історія написана, хто це малював, ось фотографії його. Вон, прочитай, тут просто це він написав, як він почав. Вон він манюній, бачиш?
Ні, майже не кусай. А, ні, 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 просто я все там зараз. Ті, що не причеплені до перил, а ті, от що просто висять собі, на них найкраще. А найцікавіше на них. Глянь, мама, конструктор. А може мені вже конструктором, а хоча... О, будка! Та мама, ти пусенька. Дивіться, мама стала на будку.
Угу.
А після одного разу прямо побігла так.